По-перше, хотів би сказати, там Михайло Кузьмич озвучив декілька питань. Передусім, вимога до мене діять в межах закону України про прокуратуру. Органи прокуратури, я особисто, прокуратура Чигиринського району завжди діє в межах чинного закону про прокуратуру.
Ми зараз після цього маємо зібратися. Ми знаємо.
Тому я не можу, якщо хтось готовий мені назвати, де ми діяли не в межах чинного законодавства, називайте.
Побачимо.
Друге питання. Ви говорите, про що боїться міліція.
Ми знаємо.
Міліція не боїться. Міліція працює в штатному режимі. Я на даний момент чинним законодавством передбачено, що прокуратура здійснює нагляд за здійсненням міліції своїх дій. Нагляд здійснює. Третє питання щодо вбивства в Топилівці. Вбивство розкрите. В понеділок, 24 лютого, особі оголошено про підозру. На даний час мною підписано клопотання про обрання особі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Планувалось розгляд його в 10 годин в суді. Ну, я вирішив, що виступити перед громадою буде трошки важливіше, чим виступати мені в суді і доводить. То буде пізніше розглянуто. Я думаю, що сьогодні суд обере законний запобіжний захід для особи. Стосовно, це три питання, які, я так розумію, Рада Майдану висунула. Інші питання стосувались, я сумніваюся, що весь Майдан цікавлять питання бороди. І якби, Михайло Кузьмич, ви читали ті відповіді, які я вам давав, то ви б знали, що кримінальні провадження стосовно відчуження меліоративної системи, стосовно незаконного заволодіння земельними ділянками, зареєстровані.
Та цікавлять питання всю життєдіяльності району. Про що ви говорите? Та що? Я знаю дії прокуратури. Дуже добре знаю. Дуже добре знаю. Дуже добре.
Розслідування проводить слідчий відділ Чигиринського районного відділу внутрішніх справ.
Так я не буду сидіти з вами.
Стосовно захоплення влади, вам неодноразово роз'яснювалось, є чинний кримінальний процесуальний кодекс.
Прекрасно знаю.
Захоплення влади, стаття 109, 110 Кримінального кодексу, це підслідність органів Служби безпеки. Вам неодноразово рекомендували звернутися до Служби безпеки.
Та нічого собі. Безпека, служба безпеки закрилась.
Якщо є з громади якісь питання, я готовий відповісти і дати відповідь.
Сідайте, будь ласка.
Стосовно звільнення, я скажу так, є питання юридична категорія, є питання політичної доцільності. На даний час я вважаю, що юридично звільнена по питанню політичної доцільності, на мою думку, сьогодні б треба й було й обрати голову районної ради. Для чого?
Ну, це ваша думка.
Влада, вона безперервна. Коли виховуєш дитину, то не можна сьогодні виховую, завтра не виховую.
Як же без корита.
Треба займатися цим процесом кожен день.
Ми дякуємо. Дякуємо, сідайте, будь ласка.
Якщо є питання, я готовий відповісти.
Якісь питання є?
Є.